Так, сьогодні ми проводимо чергове засідання постійних комісій з питань соціально-економічного розвитку громади та комунальної власності. До складу нашої постійної комісії входить 5 депутатів. Присутні на комісії 4 депутати. Засідання є правомочним, і ми приступаємо до роботи. Так, на порядок денний заплановано винести 4 питання. Так, перше. Про затвердження програми забезпечення функціонування комунальної архівної установи «Трудовий архів Ічнянської міської ради 25-26 роки. Друге. Про затвердження програми забезпечення функціонування підприємства, що виконують та надають житлово-комунальні послуги на території Ічнянської міської територіальної громади на 25 рік. Третє. Про дострокове припинення договору оренди майна комунальної власності. І четверте. Про надання згоди КП Ічнянське УЖКГ на передачу в оренду майна комунальної власності без проведення аукціону. Пропоную дані питання порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Всі за.
Всі за. Приймається. Доповнення якісь будуть? Нема. Тоді пропоную затвердити порядок денний спільного засідання постійних комісій в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Так, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми забезпечення функціонування комунальної архівної установи «Трудовий архів Ічнянської міської ради» на 25-26 роки. Слово для інформації надається Ком'яловій Ніні Володимирівні. Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, пропонується до затвердження програма забезпечення функціонування комунальної архівної установи «Трудовий архів Ічнянської міської ради» на 2025-2026 роки на загальній сумі 1 мільйон 850 тисяч гривень. Кошти планується спрямувати на оплату праці, нарахування на оплату праці, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплату послуг, крім комунальних, і оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Відповідно, на 2025 рік 1 мільйон 90 тисяч гривень, на 2026 рік 760 тисяч гривень.
А що така разниця? Що така?
Разниця чого така? Значить, у 2025 році планується 300 тисяч виділити на поточний ремонт державного архіву, приміщення державного архіву.
Ясно. А скільки у вас там працюючих?
Одна одиниця.
Одна одиниця.
Да.
Не уборщика нікого немає, да?
Нікого.
Ясно.
Комунізм.
А?
Комунізм.
А я так злякався, думаю, 850 тисяч москалів ждем чи що. Так, може, в рублях тоді. Ну, голосуємо.
Ні, нам треба зробити поточний ремонт, тому що
Так. Давайте будемо голосувати.
Все, питань немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати поіменне голосування. Григорій Григорович.
За.
Михайло Васильович.
За.
За. Відсутній. Тетяна Миколаївна за, Сайченко за, 4 за, проти, Так, приймається. Наступне питання про затвердження програми забезпечення функціонування підприємства, що виконують та надають житлово-комунальні послуги на території Ічнянської міської ради громади на 25 роки. Ірина Валеріївна доповідає.
Шановні панове депутати, згідно статті 91 Бюджетного кодексу, Ічнянська міська рада має право розробляти та затверджувати програми фінансової підтримки комунальних підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Значить, проект програми на 24 рік передбачає фінансову підтримку нашим двом підприємствам, це «Водоканал» і «Комунгосп». Згідно паспорту програми, загальна сума фінансування на рік, на 25 складає 33 мільйони, понад 33 мільйони. Значна частина цих коштів планується, а саме 24 мільйони 700 тисяч, планується спрямувати на діяльність комунального підприємства Ічнянське виробниче управління житлово-комунального господарства. І планується кошти ці направити на статті їхньої діяльності. Код 116030 – це благоустрій. Загальний обсяг фінансування на 25 рік складає 17 мільйонів 387 тисяч. Із них 9 мільйонів 610 тисяч заробітна плата, 2 мільйони 110 нарахування, 3 мільйони 374 тисячі матеріали, 343 тисячі інші послуги, 1 950 тисяч – це електроенергія. Це електроенергія на вуличне освітлення міста Ічні і сільських населених пунктів, де є вуличні мережі освітлення. Значить, по цьому заробітна плата, нарахування на заробітну плату, це на рік я не розшифровую. І так зрозуміло, розкажу, що це таке 3 мільйони 374 тисячі по цьому виду діяльності. Значить, сюди. Паливо-мастильні матеріали на рік – це сума 1 644 тисячі 300, це тендер буде проводитись. Запчастини до автотранспорту 300 тисяч, шини 50 тисяч, електротовари 150 тисяч, запчастини до бензопил, бензокос 200 тисяч, це мається на увазі комунхози, всі наші старостинські округи.
Ну, ясно.
Господарські товари 200 тисяч, вапно 30 тисяч, фарба 100 тисяч, пиломатеріали 50 тисяч, металопрокат 100 тисяч, електротовари у вигляді матеріалів 50 тисяч, Олива мастило гідравлічне 200 тисяч, спецодяг взуття 100 тисяч, озеленення нічого і акумулятори 100 тисяч, цемент 100 тисяч. Значить, інший вид діяльності, найбільш такий, що потребує найбільшого фінансування, це код 117 442, мається на увазі дороги. Дороги – це ремонт та експлуатаційне доріг, утримання доріг комунальної власності. Сюди заробітна плата 490 тисяч, нарахування 107 тисяч 800, основна стаття витрат по даному виду 6 мільйонів 130 тисяч – це матеріали. Значить, розшифровую.
Це тільки на місто чи і на район?
Мається на увазі, якщо ми в минулому році витратили 2 мільйони на ремонт доріг комунальної власності по місту Ічня, можливо, використати з таким обсягом видатків ми можемо зробити ямковий ремонт і доріг комунальної власності по селах.
А, ясно.
Значить, розшифровую значить, статтю 117 по коду 117 442. Значить, паливомастильні матеріали, тендер там 430 тисяч, сіль 500 тисяч, ну, щороку закуповуємо сіль для виготовлення піщано-сольової суміші в осінньо-зимовий період, як тільки починається желедиця, ми її постійно використовуємо. Фарба 50, шини 50 і асфальт 5 мільйонів. 5 мільйонів на придбання асфальтобетонної суміші. Думаю, це так. І утримання нашої рахунок 6090, це площа Шевченка, це опалювачі, нарахування на заробітну плату, і ми платимо за газ, який у нас не відключений, але послуги з транспортування, щоб нам підземні газові мережі не вирізали, не видали, 2400 ми платимо.
Це в місяць.
За рік. За рік.
А, за рік.
Таким чином,
Круто дуже.
тепер що стосується іншого комунального підприємства. По водоканалу. По водоканалу, як ви знаєте, вони як принесли нам розрахунок тарифів на 25 рік, звісно, це було дуже... Тому рішенням виконавчого комітету на плановий обсяг їхньої виробничої діяльності на 25 рік встановлено тариф, але тариф залишився незмінний в порівнянні з 24 роком, тобто встановлено діючий тариф.
Тобто не підняли, а залишили той, який був в цьому році.
Фінансово залишили той, який той. Справа в тому, що як ви дивилися структуру тарифу, міська рада відшкодовує водоканалу за електроенергію і відшкодовує за екологічні податки. Значить, обсяг їх фінансової допомоги Який пропонується в програмі, складає на рік 8 мільйонів 400 тисяч, тобто 700 тисяч орієнтовно в середньому на місяць. Із них десь відсотків 80, це точно, буде вартість електричної енергії. Справа в тому, що ми ці кошти закладали по досягнутому по вартості електричної енергії 2024 року, яка складала в сумі там транспортування, постачання десь 10,50. Але справа в тому, що на 25 рік, яка буде вартість електричної енергії для споживачів, не населення, а інших споживачів, на сьогоднішній день ні ви, ні я, ніхто не може сказати. А вона може рішенням РКНЄ або залишиться на попередньому рівні, або навіть дещо зросте. 444 тисячі закладено із цих 800, значить 8400 – це загальна сума, це прогнозований показник програми, із них 7 мільйонів 50 тисяч – це електрична енергія. І я навіть скажу, дивіться, буде рахунок у січні, буде рахунок водоканалу за грудень, він ще залишається ще не проплачений. Тобто із цієї суми ще піде і грудневий тут. А враховуючи те, що вони з'їдають щомісячно десь в районі 500 до 500 кВт, тисяч кіловат електроенергії, то це серйозне питання. Крім того, значить, і основне питання – це стаття видатків буде їм на електричну енергію. Це зрозуміло. Екологічний податок. У розрахунках вони, у попередній тариф було закладено 90, здається, 90 копійок, а зараз уже гривня 90. Тобто 160 тисяч на рік – це їм на екологічні податки і різницю в екологічних податках. 444 тисячі закладено на придбання матеріалів на випадок нештатних ситуацій, тобто, щоб у них був запас, тому що інвестиційну програму у тариф, який вони розробляли, інвестиційна програма не включена. Тобто амортизаційні відрахування, це які підприємство могло використати на власні цілі, на розвиток, на щось придбання, ми тариф не включено. Тому 444 тисячі закладено на придбання витратників, тобто матеріали і тут первої необхідності на випадок аварійних ситуацій нештатних. Це хорошо, що нам, наприклад, у 2024 році завдяки Нівей нам дали матеріали, і ми більш-менш впорядкуємо водопровідну магістральний водогін по вулиці Богдана Хмельницького. Трошки потерпимо незручності, поки завершаться ці роботи, але основну частину матеріалів, тобто основні труби, з'єднання і все інше, це була благодійна допомога. І все одно ж на витратники, на малоцінку ми виділяли кошти. І на різницю в паливо-мастильних матеріалах теж виділяли кошти. Це така моя коротенька доповідь по даному питанню.
Ясно.
Голосуємо.
Я голосую.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Григорій Григорович.
За.
Михайло Васильович.
За.
Тетяна Миколаївна за, Сайченко за. 4 за. Наступне питання про строкове припинення договору оренди майна комунальної власності. Ірина Валеріївна, щось ми передаємо.
Справа в тому, що рішенням сесії ми надали дозвіл нашому комунальному підприємству Ічнянське виробниче управління житлово-комунального господарства на укладання договору із Прилуцьким РТЦК на об'єкт нерухомості, розташований по вулиці Сергія Петра Ускоса, 2А. Ну, раніше він військовий комісаріат називався, тепер же Центр комплектування та соціальної підтримки. Справа в тому, що надійшов лист від КЕВ з проханням достроково припинити договір оренди номер 6, який на сьогодні момент діючий. І я прошу прийняти це рішення із деякою зміною. Я дочиталася, що в листі КЕВ просить з 31 грудня 2024 року припинити цей договір.
Так, а де вони будуть?
Послухайте, я далі. Бо я буду доповідати зразу два питання, бо вони взаємозв'язані між собою. І ми просто у проєкті рішення уточнюємо, що до 31.12.24 року дати згоду на припинення договору, діючого договору комунальному підприємству Ічнянське ВУЖКГ. Наступний крок. До нас звернулося обласне управління територіального комплектування та соціальної підтримки з клопотанням укласти договір тевір даної будівлі терміном на 5 років з 1 грудня, з 1 січня, перепрошую, 25 року по 31 грудня 30 року. Сторонами підписантами будуть наше комунальне підприємство, обласне управління комплектування та соціальної підтримки, а платником буде квартирно-експлуатаційний відділ міста Чернігова. Він буде платити за комунальні послуги, тому що орендна плата складатиме 1 гривню, тому що це державна установа здає, неприбуткова здає в оренду. І крім того, значить, в проєкті рішення ми в зв'язку з тим, що наш комунхоз зробив новий технічний паспорт, там трошки змінилася, збільшилась квадратура будівлі нашої, тому в проєкті рішення ми чітко прописали, скільки чого ми здаємо. Значить, нежитлова будівля, загальна площа 813,4, а старий договір там був 805 квадратів.
Що це вони роздвинули чи що?
Ну, зробили новий технічний паспорт. Може, там борець десь який поставили, який був врахований. Получається 813,4 квадратних метра. Це в нас підвал, перший, другий поверх нежитлової будівлі по вулиці Сергія Петра Ускоса, 2А. Крім того, вони беруть в оренду котельню площею 36 квадратних метрів і господарські будівлі і гаражі загальною площею 90,3 квадратних метра. І таким чином у договорі буде підписуватися, здаватиметься в оренду 939,7 квадратних метра. Договір підписуватися з обласним управлінням Да, буде трьохстороння угода.
І платником буде
Платником буде квартирно-експлуатаційний відділ. Платитиме за комунальні послуги, тому що орендна плата складатиме 1 гривень.
Ясно.
У проєкті рішення ми це прописали, що визнати платником КЕО міста Чернігова визнати КЕО міста Чернігів стороною орендатора та підписантом договору та і платником комунальних послуг згідно поданих рахунків.
А де гривню дінемо?
А гривню вони сплатять. <laughs> Гривню дінем. Ну,
Саме сложне.
справа в тому, ну саме справа в тому, що державне майно і
От що треба. Ну що, голосуємо.
Так, голосуємо.
не прибуткове.
Григорій Григорович.
За.
Михайло Васильович.
За.
І Тетяна Миколаївна за, Савченко за, 4 за, проти, проти. Приймається. І наступне питання вже ж ми постукали, так що
Ми вже розібрали.
Ну, ми в комплексі обговорили, бо одно витікає з одного.
голосуємо його. Так.
Припиняємо договір Прилуцькому
То голосуємо, так?
Да.
районному, з Прилуцьким районним, а з обласним платником.
Григорій Григорович.
За.
Михайло Васильович.
За.
Аби ще поінтересуватися, скільки там їх чоловік.
За і за. Всі питання на ті, що виносилися, ми розглянули.
Та все.
Дякую. Прийнято відповідно.